Да. Хлопець знову в тому ж самому положенні. А ми виїхали, да? І що? Сьогодні був план такий. Якщо того разу ми подивились, що цього доща не буде, приїхали, тут дощ, то сьогодні подивились, що дощ є і дощ іде. Тому ми зібрались і приїхали. А тут сонце. То якось воно від обратного працює, да?
Спекотненько.
Да, ми ще й вділись, бо на вулиці типу писало, що плюс 10, а тут можна вже роздягатись. На сонці зовсім спека.
Ні, ну в зимовій курточці, я думаю, що да, спека.
Іди ти. Я в зимовій курточці приїхав. Бо того разу так змерз, що капець.
Папа, вимикай бордюри і будеш спускати.
А що значить? А, я спускаю? Ну давай.
Ну, ладно.
Машин нема, поїхали. Мама, хоба. Ото. Ну, майже по пішохідному. Нічого собі.
Та ну стрьомно з поламаним колесом.
Ми ж його відремонтували.
Да-да.
Іди вже. Ну, наступного разу тоді ремонтуєш ти колесо, щоб була в ньому впевнена. А то тато нормально їздить, а мама стрьомно їй. Окей. Даромка. Ладно, погнали гуляти далі.